Grand Style зібрав на подіумі фешн-віку зірок шоу-бізнесу. Дизайнери бренду бачать жінку шикарною, самодостатньою, а головне – впевненою у собі. Колекція поєднала дві епохи.
Епоха, звичайно, двадцять перше століття, але десь е, читаються злегка е, сімдесяті роки, десь там е, приблизно студія п'ятдесят чотири, та, от, е, в Нью-Йорку все, що відбувалося. Десь приблизно, ну, п'ятдесяті далеко, але більше це е, глем сімдесятих років.
У шовкових сукнях переплелась веселка кольорів, довжина – своєрідна данина класиці. Так Grand Style задає тенденції модникам та модницям.
Довга сукня – то є класика. Взагалі класична довга шуба має бути, спідниця.
Зате, працюючи з хутром, дизайнери дозволили собі вдатись до експериментів. Норка, лисиця та песець мають не лише вишуканий крій, але й цікавий колір.
Цікава колекція з огляду того, що там дуже багато е, такого незвичного хутра, тобто дуже яскраві кольори, це є електрик синій, це є фіолет. Для хутра це трошки незвично, тобто люди звикли бачити класику. Якщо це норка, вона має бути або коричнева, або срібна, або біла. А тут, уявляєте, норка, і вона синя, е, фіолетова, бордо.
Вишукані, такі елегантні, гламурні дійсно дівчата.
Знаєте, в таких шубках е, гріх, е, гріх такі шубки не вдягнути.
Напевно,
Скажу, все ж таки вони нам до лиця.
напевно, кожна дівчина мріє пройтися, взагалі от мати такі шубки.
Сукні та хутра від Гранд Стилю уже впізнавані в Москві, Мінську та Франції, де, до слова, дизайнери представили колекцію разом з німецькою модельєркою Елен Оберцайзер.